Блокували як професіонали та били як професійні тітушки. Дорогезним великим позашляховиком авто відомої журналістки переслідували серед ночі впродовж дев'яти хвилин. Далі седан підрізали, зіштовхнули у кювет, а саму кермувальницю відгамселили да так, що друзі та знайомі ледь на ранок її упізнали. Про життя реальне українське, як воно є просто зараз, буде докладна розповідь на два плюс два. Вітаю, це наші новини. Група захоплення на Каєні.
Я вискочила, намагалася втікати, мене догнали і почали бити.
Журналістку-активістку Євромайдану жорстоко побили невідомі. Професійна солідарність. Українські медійники своє право на професію відстоюватимуть вуличним протестом. Не європейська міліція. сорокарічного чоловіка люди у чорній уніформі на смерть забили кийками. Є версія, що через Євромайдан. По-звірячому з нелюдською жорстокістю сьогодні вночі розправилися з журналісткою Тетяною Чорновол. Дівчина жива, але у важкому стані в реанімації. Вона поверталась додому, коли на Бориспільській трасі її автомобіль наздогнав та кілька разів протаранив позашляховик. Далі, наче у гангстерській кінострічці, чоловіки розбили скло в машині журналістки, витягли її з автівки. Вона кинулася було тікати, але нападники наздогнали, збили з ніг і почали добивати. Олександр Романюк. Усе про зухвалий напад та кілька красномовних версій від слідчих.
Джип врізався в мене, він намагався мене збити.
Із розбитим обличчям у Бориспільському травмпункті Тетяна Чорновол розповідає про нічні події.
Я вискочила, намагалася втікати, мене догнали і почали бити.
Її машину побачили випадкові водії та повідомили про це міліції. Орієнтування було таке: неподалік від в'їзду в Бориспіль стоїть авто, що могло потрапити у Д Т П.
Була розбита передня частина, е, розбита права, ліва частина і розбите праве заднє скло.
Водія у машині не було. Михайло Лихошвай, інспектор ДАІ, був першим, хто побачив Тетяну. Вона була на іншому боці дороги.
Побачили, жінка трималася за дорожній знак. Вона пояснила, каже, я водій, мене побили.
Їй одразу викликали швидку. Зламаний ніс, численні гематоми на обличчі та струс мозку. З'ясувати, що ж достеменно сталося на місці, правоохоронці не могли. Тетяні було важко говорити. Все, що вона змогла розповісти, її переслідували на джипі, але його номера вона не запам'ятала.
Орієнтування дали, продовжуємо зараз пошук.
Активіст Євромайдану Олексій Гриценко каже, того вечора вона саме готувала статті про маєтки, в яких живуть керівники силових відомств.
Коли повертала до селища Гора, побачила, що за нею їдуть дві машини. Вона спеціально зробила крутий поворот вліво, побачила, що вони за нею так само поїхали.
Відірватися вона не змогла, її наздогнали, протаранили та побили.
Вона в цей день їздила до Пшонки, їздила до нової будівлі, нової будівлі Захарченка, і тому поки ми Не знайшли безпосередньо винних. Ми вважаємо їх всіх винними.
У силовиків нині кілька версій. Одна із них – непорозуміння на дорозі і навіть провокація.
Це злочин пов'язаний з її професійною діяльністю. Друга робоча версія у нас поки що, що може бути якимись непризнаними особистими стосунками. Але після вивчення місця події, після вивчення всіх обставин може бути ще додаткові версії.
На самому місці нічних подій міліція сьогодні проводила повторну перевірку. Під особистий контроль розслідування справи взяв президент. Стежити за ходом слідства приїхали представники усіх силових відомств – від Ем Ве Ес до Генпрокуратури.
Даний злочин взят на контроль Генеральним прокурором України. Мною особисто буде здійснювати контроль за розслідуванням цієї кримінальної справи.
Служба безпеки є відповідний інститут експертизи. Працівники, співробітники зараз співпрацюють.
Міліція просить усіх свідків нічних подій телефонувати їм із будь-якою інформацією. Навіть закликали журналістів допомогти у розслідуванні. Сама ж Тетяна зараз у реанімації.
Состояние пациентки средней степени тяжести. Она получает всю необходимую терапию.
Журналістів до неї не пускають. Спілкуватися на тему нічного інциденту відмовилися її батьки. До речі, саме вони уночі забрали на місці події відеореєстратори з Тетяниної машини. Він зафіксував сам інцидент та авто нападника. Відео міліції віддали лише в обід представники опозиції, які перед тим вивчили його у штабі.
Тут зафіксовано, як за Танею спостерігали, як її намагалися зупинити. І фактично тут є основна доказова база для того, щоб знайти всіх людей.
Пізніше це ж відео з'явилося в інтернеті. На ньому чітко видно дорогий позашляховик і навіть його номери. Машина майже дев'ять хвилин переслідує автівку Тетяни, підрізає її та ранить із різних боків. Власниця намагається втекти, але її наздоганяють. Щоправда, самого побиття журналістки на відео немає. Однак у кадр потрапили молодики із позашляховика. Їхні імена наразі встановлюють. Олександр Романюк, Іван Горбанюк, Михайло Путята. Новини два плюс два.
За номерами на світлинах вдалося з'ясувати, кому ж належить той самий чорний позашляховик, який наздоганяв автівку журналістки, а потім її таранив, затискуючи до узбіччя. Чоловікові, на якого зареєстрований джип, тридцять один рік. Звати його Олександр Хромцов. Він ніде не працює, їздить на дорогих позашляховиках, а його мати – полковник міліції. Причетність сина до нападу жінка категорично відкидає, каже, авто продали просто напередодні нічного переслідування. На профільному автосайті і справді є оголошення про продаж небитого і нефарбованого дорогезного елітного Порша за всього двадцять дев'ять тисяч доларів. Номери начебто просто не встигли зняти з реєстрації.
А скажіть про Сашу, він був прихильником якоїсь політичної сили?
Абсолютно. Він був прихильником, він, до речі, і з наркотиками, він був прихильником грошей.
Я не знаю ни о Тане Черновол, ни это. Я знаю только, что одно: сын машину эту уже продал, и она ему не принадлежит. Может, она по базе где-то проходит, но ему она не принадлежит. Я знаю, что его там не было, потому что на той машине он уже давно не ездит.
Через побиття української журналістки Європа стала на дибки. Міністри закордонних справ Литви, Швеції, Франції, О Б С Є та увесь Євросоюз вимагають від української влади припинити насильство стосовно активістів Євромайдану та журналістів. Мітингувальники вуличні закликають негайно покарати силовиків. Національна спілка журналістів України та Незалежна медіаправспілка звернулись до європейських колег, щоб ті прислали спеціальну комісію, яка допомагала б приборкати хвилю насильства проти журналістів.
Ранок біля Міністерства внутрішніх справ одним із перших. На побиття відомої блогерки відреагували близько трьохсот прихильників та знайомих Тетяни.
Знаєте, мене це вразило настільки боляче, бо просто симпатію відчуваю до цієї людини. І я відчуваю це як мій, мій особистий біль.
Це виклик всьому суспільству, всьому порядному, чесному суспільству. Тобто люди не можуть залишати такі факти без уваги.
Мітингарі переконані, Тетяна постраждала саме через свою діяльність як громадянську, бо неодноразово брала активну участь в акціях протесту, так і журналістську, бо відома публікаціями про статки українських високопосадовців.
Подія перебуває на особистому контролі міністра внутрішніх справ. Створено! Створено! Створено!
Попри протести, в міліції не відкидають версії, що побиття Чорновол могло бути організоване задля дискредитації когось із високопосадовців.
Проблема, ми вже неодноразово говорили, в деяких випадках встановлення інформації на початковому етапі розслідування, встановлення умислу. Слідством відпрацьовуються абсолютно всі версії вчинення кримінального правопорушення.
До версії з провокацією найохочіше схиляються політики.
Євромайданівців б'ють, вночі у Харкові підрізали людину, машини палять, Тетяну сьогодні побили. Це іде спланований, підкреслюю, спланований підхід. План зараз у них тільки один – бити людей, лякати людей і накаляти ситуацію.
Це невигідно владі. А чи вигідно це опозиції? На сьогоднішній день окремим лідерам, які сповідають праворадикальні методи, вигідно. Це підпитка як для революції. Дайте привід. Побили журналістку відому, яка писала про начальствуючих.
Зі свого боку генпрокурор Віктор Пшонка взяв справу під особистий контроль. Бути пильними на спеціальній колегії закликав усіх прокурорів.
Всі події, пов'язані з діяльністю журналістів, Перешкоджанням їх законній професійній діяльності брати під особистий контроль в регіоні.
Зацікавилась долею Чорновол і міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова навіть побувала в лікарні і також взяла справу під особистий контроль.
Думаю, що є всі можливості виводити її щогодинно з цього становища. Так, будемо робити все необхідне, щоб вона швидко одужала.
До слова, кримінальних проваджень щодо перешкоджання професійній діяльності журналістів лише цього року вже нарахували понад сто шістдесят. Чи попаде під цю статтю і справа Тетяни, слідство обіцяє з'ясувати якомога швидше. Іван Гребенюк, Григорій Жигалов, Нелі Ковальська, Ольга Василевська та Валентина Доброта. Новини два плюс два.
Не минулої доби після побиття активістки Тетяни Чорновол, як відреагував міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Встановлено трьох осіб, причетних до побиття. Це власник машини та ще двоє свідків.
Розслідування кримінального провадження за фактом нападу на Тетяну Чорновіл я взяв на особистий контроль. Міністерство внутрішніх справ зацікавлено у тому, щоб якомога швидше знайти та затримати всіх осіб, причетних до цього злочину, аби встановити об'єктивну картину подій тієї ночі та притягнути винних до відповідальності.
Кривавий список Євромайдану. У столичній лікарні від побоїв патруля помер сорокарічний чоловік. Кажуть, повертався додому з Майдану. Це не всі новини. Йдемо далі. По лезу ножа.
Я це кваліфікую як замах на вбивство.
У Харкові спочатку побили, а потім ще й ножем порізали організатора Євромайдану. Євромайдан прокидається. Усіх кличуть на недільне віче. Планують піти на Межигір'я. Штаб національного спротиву розробляє новий план. Сваволя з побиттям активістів Євромайдану і журналістки Тетяни Чорновол сколихнула всю країну. І, власне, сам Майдан. Активісти на неділю скликають термінове віче і планують похід на Межигір'я. Шоковані розправою над дівчиною євромайданівці не приховують емоцій, яких ми дізнаємось від Євгенії Цвітанської. Вона з нами наживо. Євгенія, вітання. То як люди сприйняли інформацію про те, що постраждала Тетяна? І, власне, чи правда те, що сьогодні хтось собі порізав горло? І, власне, хто надавав допомогу цьому чоловікові? Адже лікарі-волонтери вже розпущені. Прошу.
Вітаю, Руслане. Ну зараз на Майдані атмосфера така досить напружена. Опозиційні політики зі сцени оголосили людям про нічне побиття журналістки Тетяни Чорновол, а також перерахували ряд подібних випадків переслідування активістів, як то нанесення ножових поранень харківському активісту. Люди, звичайно, обурені, ну а громадська рада новоствореного об'єднання «Майдан» пропонує завтра йти ходою до Міністерства внутрішніх справ, аби вимагати відставки його голови Віталія Захарченка та вимагати якнайшвидшого розслідування цих подій Генпрокуратурою.
Ми завтра в дев'ять ідемо
Пікетувати наглухо М В С та вимагати відставки Захарченка термінової. Якщо буде потрібно, підемо до генерального прокурора з аналогічними вимогами. Термінового арешту цих вбивць.
Ну, вже стало відомо, під яким гаслом пройде недільне народне віче «Солідарність проти терору». Людей також закликали зі сцени опозиційні політики йти ходою у неділю після цього віча на Межигір'я з тими ж вимогами щодо Міністерства внутрішніх справ. Люди насправді це одностайно майже підтримали. Вони вигукують ганьба, вони тримають у руках портрет журналістки Тетяни Чорновіл і усі готові до завтрашньої і до недільної акції.
Я, я навіть не маю слів. Мені дуже боляче і прикро. Завтра ми встаємо в сьомій годині і можемо навіть і пішки йти.
Це жахлива подія, яка показує справді звіряче обличчя нашої влади, на жаль. І вона тільки породить спротив, більшу організованість і більшу ненависть до цієї влади і прагнення позбутися її.
Ну і сьогодні стало відомо, що в одному з наметів чоловік порізав собі горло. Це відбулося у наметі Хмельницької області. Як стверджують очевидці, хлопцю, який це вчинив, було років двадцять п'ять. Він представився як мешканець Кам'янця-Подільського. Ну, власне, ми поспілкувалися з очевидцями. Вони стверджують, що вів себе він не досить адекватно. Вчора ввечері він попросився переночувати. Вони підозрюють, що начебто він має якісь психічні захворювання. Сталося все досить несподівано для усіх, хто жив в цьому наметі. Давайте послухаємо, що про це кажуть очевидці.
Я його ловлю за праву руку, він перекидає ножик в ліву руку, заганяє собі його в шию. Перекрили артерію, от, помогли ножика затисну, затиснули язик, щоб, от, якби, ну, щоб не задихнувся нічого, щоб не заковтнув язик.
Ну, хлопці надали першу допомогу, а, власне, а, досить швидко його забрала одна з приватних а, швидких Києва. Ну і, власне, нам прокоментували ситуацію з волонтерами, які пішли. Це була група із десяти людей. А, нам сказали, що це була трохи окрема група від тої, що працює зараз на Майдані, а, на, під егідою штабу національного супротиву. І, власне, давайте послухаємо, що про це говорять у штабі національного супротиву.
Ці медики, які саморозпустилися, волонтери, вони в периметрі тут не знаходилися і медичну допомогу тут на Майдані не надавали. Тому яка їх зона була відповідальності і компетенції, я думаю, ця зона зникла і, і відповідно вони не мали, саморозпустилися через те, що в них не стало роботи як такої.
Нас провели поверхом у будинку профспілок, де показали, де розташовується медична служба, запевнили, що ліків достатньо, показали, як виглядає форма, що працює група ще близько ста чоловік, це лікарі-волонтери, і у разі надзвичайної ситуації вони таки зможуть надати першу медичну допомогу. Руслане.
Дякую, Євгенія. Про реакцію Майдану на побиття нашої колеги розповідала Євгенія Цвітанська.
Не залякаєте замах на журналістку Тетяну Чорновол журналістська спільнота по всій країні розцінила як напад на всіх медійників. Журналісти Львова, Донецька, Кіровограда, Чернівців пікетували нині міліцію. В руках вони тримали фотографії Тетяни й колег, які постраждали раніше під час сутичок із правоохоронцями. А львівська газета першу шпальту сьогоднішнього номера узагалі зафарбувала у чорне, підкріпивши порожнечу тезою «Нам бракує слів, коли б'ють журналістів».
Журналісти Чернігова повернулися до правоохоронців спинами. Так вони відреагували на побиття колеги Тетяни Чорновол.
Країна зараз поділена на тих, хто може мовчати і хто мовчати не може. І ми, журналісти, маємо бути обов'язково на стороні тих, хто не може мовчати.
Львівські журналісти вимагали від міністра Захарченка піти у відставку. А видання «Львівська газета» завтра вийде із чорною першою шпальтою. «Коли б'ють журналістів, нам бракує слів», написали газетярі на ній.
Завтра на стрічці, новинній стрічці нашого сайту не буде жодної згадки про владу, про уряд, про їхнє покращення. Ми таким чином е, намагатимемося висловити свій протест.
У Луганську акцію журналістів зірвали невідомі. Десятеро людей, що ховали обличчя, за допомогою двох гучномовців заглушали все довкола над гучною музикою.
Нас настільки багато, що всіх неможливо впіймати, всіх неможливо побити, всіх неможливо вбити і посадити.
Представники мас-медіа організували ходу від облдержадміністрації до обласного управління міліції в Кіровограді. Жоден представник влади до пікетувальників не вийшов. Натомість біля будівлі міліції повз протестувальників символічно проїхав автобус із «Беркутом». Ми не боїмось і безкарність вбиває. Ці слова сьогодні лунали на Донецькому Євромайдані. Тамтешні протестувальники скаржаться, що працювати у регіональному медіапросторі стало небезпечно, адже проти видань, опозиційних до влади, порушують кримінальні провадження.
Мы должны доказать обществу и сделать в государстве так, чтобы журналист был защищен. Как это сделать? Только подобными акциями проявления солидарности и выхода на такие площади.
До півсотні журналістів також вийшли на протестні акції в Чернівцях, Мукачевому і Ужгороді. Олена Шворак, Світлана Фечун, Алла Скорик, Олена Черняєва і Наталка Волосацька. Новини два плюс два.
Спочатку палили, тепер ріжуть. На харківських євромайданівці почалось справжнє полювання. Сьогодні вночі побили організатора тамтешнього Євромайдану Дмитра Пилипця. Коли чоловік повертався додому, на нього напали кремезні молодики, приснули в обличчя сльозогінним газом і почали щосили гамселити. Активіст не розгубився і, рятуючи життя, кинувся на проїжджу частину, щоб привернути увагу. Проте оскаженілі нападники таки встигли встромити ножа в ногу.
Дмитро Пилипець зараз у лікарні. Тут він проведе щонайменше кілька днів. дванадцять ножових поранень, усі неглибокі. Але активіст Євромайдану втратив багато крові. Дмитро певен, його хотіли вбити. Каже, цілили ножем у шию, але він устиг прикрити її рукою.
Ну, я це розцінюю, саме цю травму, це як не просто спроба там залякати чи якимось чином там задіяти просто якусь травму. Я це кваліфікую як замах на вбивство.
Нападників було двоє чи троє, точно Дмитро не пригадує. Каже, діяли швидко та зухвало. І під час нападу відверто повідомили – це за Майдан. Невідомі напали на активіста Харківського Євромайдану поблизу його власного будинку у так званому тихому центрі Харкова. До пам'ятника Шевченку, де збирається Харківський Майдан, звідси два квартали, ще ближче до центральної площі та обласної державної адміністрації. Першу допомогу пораненому надали перехожі. Випадковий водій довіз його до лікарні швидкої. Коментувати стан такого пацієнта лікарі відмовляються. Натомість свою думку висловлює міський голова.
Почему вы считаете, что вы сами не нанесли Пилипцу эти, извините, ковыристые ранения в задницу, если так по-русски сказать? Ни одного нету другого телесного повреждения. Ни одного другого телесного повреждения. И вместо того, чтобы, извините, своим здоровьем заниматься, все фотографируется и сразу выкладывается в интернете, и сразу появляются блоги.
Дмитро переконує, принаймні одного з нападників зможе упізнати, якщо того знайде міліція.
Проводится работа по установлению свидетелей и очевидцев данного преступления, лиц, причастных к его совершению. Проводятся следственные действия, а также оперативные действия по установлению преступников.
Це вже не перша атака на Майдан у Харкові, але раніше невідомі завдавали шкоди лише майну. Відтепер активісти приділятимуть більше уваги власній безпеці.
Важко шукати е, такі, знаєте, протитанка прийоми е, з е, ножем. Достатньо важко знаходити отакі ось варіанти, але безумовно, що підвищені заходи особистої безпеки будуть. Ми будемо звертатися до наших активістів з тим, щоб вони уважніше ставилися до пересування містом.
Поранення одного з лідерів Харківського Євромайдану не зупиняє людей і надалі приходити до пам'ятника Шевченку в центрі міста. Активісти обіцяють не припиняти мирного протесту. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, новини два плюс два, Харків.
Євромайдан рахує людей, котрі постраждали під час сутичок з правоохоронцями. До цього списку тепер додаються ще й люди, які зникли безвісти та яких переслідують лише за протестні погляди. Побитих, скалічених та травмованих уже більше як дві сотні.
На Дніпропетровський майдан молодики у спортивному налетіли серед ночі. Прихильників євроінтеграції відлупцювали та розтрощили їхню звукову апаратуру. Усе на очах трьох патрулів міліції. Жодного з нападників не затримали.
По реакции, значит, на данное правонарушение мы сейчас проводим соответствующее разбирательство.
З хуліганами дніпропетровські правоохоронці не розібрались і досі, як і їхні колеги з Одеси. О п'ятій ранку сотня людей у погонах оточила табір біля пам'ятника Дюку. На їхніх очах три десятки молодиків накинулись на активістів Майдану. Вони захищаються і дістають удари кийками від міліціонерів.
Серед трьох затриманих лише громадські активісти. Найбільше постраждав Олексій Чорний. Уже в автозаку його добивають.
У правоохоронців викликало обурення те, що хлопці спілкувалися українською мовою. Мовляв, одесити говорити українською не можуть.
Активістів Євромайданів невідомі починають відловлювати по одному. Окрім столиці, напади зафіксовані у Дніпропетровську, Житомирі, Тернополі, Харкові, Івано-Франківську. Кілька жорстоких побиттів у Криму. Українцям, які збираються їхати до столиці, ріжуть колеса, нівечать машини. Усе серед білого дня, на очах купи свідків. І знову правоохоронці спрацювали у нуль.
Подрезал, выбежали ребята э, с камнями и с ножами. Бросили камни в лобовое стекло, прорезали три колеса и быстренько в машину и уехали.
Я подошел, чтобы сесть в машину, ехать на Киев, в принципе, на Майдан все собрались. Часть группы уехала утром. Я, и я видел, увидел все обстрелянное, ну, так понимаю, более тридцати где-то выстрелов и листовки. Вот тут Евромайдан, тут написали всякую ерунду. То есть я непосредственно связываю с деятельностью Евромайдана как средств, способ запугать, в общем-то, нас своей деятельностью, но не дождутся.
Найпопулярніший же спосіб ведення діалогу – спалення автівок євромайданівців. За час акцій протестів згоріло з десяток машин. Найчастіше невідомі нищили залізних коней у Харкові.
Швидше за все кинули туди якусь пляшку з запалювальною сумішшю. Ну, свідки бачили, як вони вже тікали звідси, і після цього машина загорілася безпосередньо. Там, до речі, залишились їх відбитки пальців, але міліцію це абсолютно не зацікавлено.
А ось на Закарпатті слідчі визнали: авто Ярослава Шафера, організатора місцевих акцій протесту, підпалили навмисно. Проте винного, як і в решті випадків, шукають і досі. Ольга Максимова, новини два плюс два.
Таким був день, що минає. Будьте обачними та розсудливими. Бережіть себе, щасти.